От-от і година Ікс, вибори президента Сполучених Штатів Америки, опитування свідчить про те, що, ну, насправді геть різне свідчить, про те, що ані Гарріс, ані Трамп не мають переваги у хитких штатах, інші опитування навпаки віддають перевагу Гарріс станом на зараз. Ну, а західні медіа в цілому вже намагаються припускати і прогнозувати, а що якщо Вашингтон Пост, наприклад, пише, найближчі союзники США у Європі готуються до можливого розриву трансатлантичних відносин у разі перемоги Трампа на виборах. Сі Ен Ен повідомляє, що Путін не сяде за стіл переговорів, навіть якщо вибори в США приведуть до зміни адміністрації. Як Сполучені Штати готуються до виборів, до чого готуватися нам в Україні, спитаю далі Єгора Валяренка, аналітика Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Єгоре, добрий день.
Вітаю.
Одним із ключових питань виборів у США є безпека і ймовірність, ризик заворушень масових. Напередодні сили Нацгвардії отримали наказ бути готовими до ймовірних проблем у Вашингтоні, Орегоні, Неваді. Наскільки високою, на вашу думку, є загроза дестабілізації після виборів?
Ну, це великою мірою буде залежати від того, якими будуть, власне, результати виборів, бо єдиний кандидат, у якого є і такий, так сказати, трек-рекорд негативний у вигляді організації таких заворушень, який уже обіцяв у разі своєї поразки офіційної заявляти про знову вкрадені вибори, це Дональд Трамп. І тому, знову таки, виходячи суто із його попередньої біографії, ну, зокрема з виборів дві тисячі двадцятого року, і так само з того, що він говорив протягом цієї передвиборчої кампанії, у разі, якщо офіційні результати будуть свідчити про перемогу Камали Гарріс, то він найбільш ймовірно буде намагатися у той або інший спосіб ці результати оскаржувати. І, знову таки, минулого разу дійшло до насильства та захоплення Капітолію. Яким чином це буде відбуватися цього разу, на жаль, передбачити дуже складно, але дійсно Національна гвардія Сполучених Штатів, так само як і поліція, знаходяться на рівні високої готовності, і вже ось з'являються новини про те, що навколо Капітолію, навколо Білого дому і інших урядових установ вже вибудовується загородження для того, щоб у разі подібних заворушень їм протидіяти, їх стримувати. Ось. У разі, якщо ж офіційна перемога Трампа, ну, якщо перемога Трампа буде офіційною, то а, тоді, як не парадоксально, але ймовірність такого буде, скоріше за все, меншою, оскільки його прихильників, які якраз більш агресивно налаштовані, буде все влаштовувати, але, тим не менш, доводиться спостерігати за ситуацією.
Ну, деякі експерти припускають, що у разі поразки Трампа Сполучені Штати приречені на такого роду акції протесту. Питання лише в тому, чи вдасться владі все це приборкати вчасно, чи не вийде воно там за межі. У вас не, немає такого відчуття, що ну от сто відсотків люди вийдуть і будуть громити вітрини, намагатися щонайменше у разі поразки Трампа?
Те, про що я сказав, це буде дуже ймовірним. Але якщо у дві тисячі двадцятому році ці, такий розвиток подій був неочікуваністю, то зараз усі органи правоохоронні у Сполучених Штатах готуються до цього, тому якби так, знову-таки тут буде залежати і від масштабів того, що буде відбуватися, і від того, яким чином самі кандидати будуть поводитися, і той же Трамп, чи він буде прямо закликати до того, щоб люди виходили на вулиці і брали участь у цих заворушеннях, або ж навпаки буде вести себе більш стримано і буде намагатися застосовувати більш цивілізовані методи.
А чи убезпечені Штати від зовнішнього впливу? Раніше розвідки різних країн, і Штатів в тому числі, повідомляли про бажання втрутитися у виборі, у вибори з боку Ірану, Росії, Китаю. Чи спостерігаються такі спроби і який взагалі ризик?
Ризик присутній, присутній завжди, і, звісно, питання кіберзагроз, питання а, втручання, ну, звісно, ми тут говоримо про абсолютно інший рівень втручання, ніж, скажімо, ось на вчорашніх виборах у Молдові, там, де росіяни просто літаками возили а, виборців з Росії з молдавськими паспортами. Але, тим не менш, така ймовірність є, але тут Сполучені Штати так само і набагато більш захищені і мають набагато більший досвід у протидії таким спробам, тому сказати, що велика імовірність існує того, що такі втручання якимось чином кардинально можуть вплинути на перебіг виборів і на їх результат, я не думаю, що вона є.
Чи дійсно рейтинги кандидатів станом на зараз, ну, практично п'ятдесят на п'ятдесят, є різні опитування, але вони, якщо все це скласти докупи, все одно про невизначеність. Ну, тобто про невизначеність результатів, можливо, там американці визначилися з вибором, але ми не можемо до останнього дізнатися, спрогнозувати.
Так, це, ну, насправді більшість експертів кажуть, що це чи не одні з найбільш непередбачуваних виборів в усій історії Сполучених Штатів Америки, бо дійсно тут проблема у тому, що обидва кандидати не є достатньо привабливими для виборців. Тобто як Трамп зі своєю історією кримінальних правопорушень, усіх судових різних звинувачень, які, які його переслідують останні роки, і загалом своєю неоднозначною політикою, так і е, Гарріс е, зі своєю, ну, відносно слабкою позицією, досить лівими економічними політиками і, ну, іншими аспектами, які її супроводжують, не є е, хорошим кандидатом, і тому е, американські виборці зараз, грубо кажучи, обирають одне із менших зол, і так дійсно, на, на жаль, Американська політика зараз внутрішня дійшла до такого стану, коли це відбувається. Ось. І тому так, тут проблема цієї непередбачуваності полягає також і в загалом особливостях виборчої системи у Сполучених Штатах і того, яким чином голоси людей потім перетікають у голоси в колегії виборників. Але в результаті ми сходимось до того, що результати виборів будуть визначати ті так звані хиткі штати, у яких, власне, традиційно від виборів до виборів позиція їхніх і позиція змінюється. Ось. І зараз ми можемо говорити лише про результати попереднього голосування, ну, це яке ось протягом тижня практично триває, а, і на яке, і в якому взяло участь близько половини загального, загальної кількості електорату і порівняно із дві тисячі двадцятим роком. А, і там, власне, поки що ситуація, знову-таки, не така однозначна навіть у тих самих семи тих штатах, але е, поки спостерігається деяка перевага Гарріс, е, але ця перевага, е, вона дуже попередня, оскільки, знову-таки, ще більше половини виборців має взяти участь у голосуванні, і до того ж у цьому попередньому голосуванні за цією процедурою переважно беруть участь саме виборці демократичної партії, тобто виборці-республіканці, меншою мірою в ньому залучені. Ну і тому, знову-таки, доля буде визначатися Сполучених Штатів Америки, принаймні на найближчі чотири роки, завтра, час дня, офіційного дня виборів.
Ну, е, говорити про перевагу Гарріс сьогодні – це все одно, що станом на вчорашній вечір, двадцяту годину, говорити про перемогу Стояноглу. Вона виглядала досить таки, да, а потім все різко змінилося, коли підраховували вже. Добре, а як змінюються рейтинги партій, чи змінюються, чи може взагалі кандидат зараз вплинути? Чи ви спостерігаєте, що вони, ну, задіють якісь механізми, якісь штучки, фішки, аби там вже останні години змінити, вплинути якось на електоральну е, симпатію, антипатію?
Електоральна ситуація, цей розподіл між виборцями, принаймні за результатами соцопитувань, практично не змінюється уже протягом кількох тижнів. Тому очікувати, що вона сильно зміниться в останній день, також не думаю, що доводиться. А що стосується рейтингів партій, то також дуже важливий момент, що разом із вибором президента люди також будуть обирати і дообирати також і представників у Конгресі. Ну і там, до речі, там дещо вже можна говорити про якісь більш конкретні очікування. Ну, зокрема, про те, що деякі зміни таки відбудуться. Ну і так дуже багато прогнозів сходиться на тому, що республіканці з демократами поміняються місцями, демократи отримають більшість у Палаті представників, а республіканці натомість більшість у Сенаті, коли зараз навпаки. Ну, але це Ну, будуть не настільки суттєві зміни, ну і ця перевага не буде надто суттєвою а, у жодній з палат для жодної з партій. Але це також той момент, який потрібно враховувати і коли потім аналізувати результати самих виборів, оскільки у США ця система стримувань і противаг між різними гілками влади, вона дуже налагоджена, дуже гарно працює. Ну і тому, власне, по тому, яким чином будуть розвиватися, розвиватися ситуація у парламенті, можна буде потім і казати також більш конкретно про те, яким чином той або інший кандидат у разі своєї перемоги е, зможе проводити свою політику і наскільки при цьому він матиме оглядатися на Конгрес.
А коли остаточно стане відомою вже картинка реалістична результатів виборів для України? Це виходить в середу, в середу в день десь?
Зазвичай, зазвичай, так, ну, на наступний день після виборів вже відомі попередні результати, але офіційно протягом кількох днів, як правило, ну, оголошує Центральна виборча комісія в Штатах результати.
Угу. Прошу прокоментувати заголовки буквально. Washington Post. Найближчі союзники США у Європі готуються до можливого розриву трансатлантичних відносин у разі перемоги Трампа. сі ен ен про те, що Путін навряд чи сяде за стіл переговорів. А, чи, чи дійсно на Заході готуються до приходу Трампа і, і, і думають, що це найбільш ймовірний варіант?
Готуються. А про те, наскільки він ймовірний, складно казати, бо, ну, знову-таки, у, тут те, про що ми з вами говорили на початку нашої розмови, так само правдиво і для усіх західних країн, у них там навряд чи є якась інша інформація, ніж та, якою ми тут оперуємо. Ось, готуються і готуються насправді довго, вони почали до цього готуватися раніше. А, із невеличким трошки просіданням цієї підготовки, коли змінився кандидат від демократичної партії, оскільки тоді якраз е, про перемогу Трампа над Джо Байденом е, більш впевнено говорили, ніж про перемогу Трампа над е, Камалою Гарріс. І до того ж, якраз після оголошення кандидатства Гарріс, е, у неї були там такі періодичні сплески у прихильності до неї за результатами соцопитувань. І тому тоді Захід, ну, не те, що трошки розслабився, але трошки більш спокійно почав на це дивитися і розглядали варіант усе ж таки, що, можливо, їм там не доведеться якось кардинально змінювати свої підходи, оскільки Гарріс практично прямим текстом говорила, що продовжуватиме попередню політику, яку вів Байден. Ось, але так, вони дійсно до цього готуються, і тут питання... Питань дуже багато у разі приходу Трампа, як введення економічних мит на товари, які приходять з Є С, які він довго обіцяє, і хоча там трошки нижче, ніж з Китаєм, але все одно на досить серйозні відсотки. І так само у питаннях безпеки, і, зокрема, у підтримці України у протидії російській агресії.
Я дивлюся, що от серед наших читачів-глядачів, я просто по коментарях буквально проходжусь, найбільше цікавить українців е- От, от, от ця швидкість дій Трампа у випадку, якщо він переможе? Ну, типу, Трамп переміг, і що? Ну, там, через день, через два він телефонує Путіну, чи там треба місяці, а Путін йому каже, не погоджуюся, вони починають ділити Україну, чи ні. Як ви собі це взагалі бачите? До чого готуватися у разі перемоги Трампа, так?
Знову таки, та, те, із чим дуже часто стикаєшся, коли аналізуєш політику Трампа і, зокрема, намагаючись робити якісь прогнози, це те, що не обов'язково навіть сам Трамп до кінця знає, яким чином він буде діяти, як швидко будуть розвиватися події. Бо тут потрібно враховувати багато змінних, як, знову-таки, та ж внутрішня ситуація у Сполучених Штатах, так і загалом ситуація тут також політична і на фронтах, і ставлення до цього Російської Федерації, яка, яке дуже часто ігнорується, коли мова йде про потенційні переговори між Україною та Росією, що також не до кінця правильно. Ось. І тому, так, звісно, те, як Трамп це описував, це те, що він подзвонить Путіну, подзвонить Зеленському, скаже, що час цю війну закінчувати, і війна закінчиться. Яким чином це буде відбуватися насправді, ну, я дуже сумніваюся, що це буде так просто. Так, і тому тут нам як мінімум потрібно буде дочекатися його повноцінної інавгурації, яка буде у січні, а як максимум подивитися, яким чином він там потім буде діяти а, на внутрішній політичній арені у самих Сполучених Штатах, бо якраз щодо цього існує дуже багато занепокоєнь а, у тому, що Трамп може дуже сильно загрузнути у внутрішньополітичних питаннях і при цьому на зовнішньо, у зовнішньополітичній сфері буде там якийсь час творитися якийсь хаос через відсутність залученості Сполучених Штатів. Але у той же час, те, про що ми також з колегами багато говоримо, що загалом прихід Дональда Трампа до Білого дому знову, він представляє для України дуже великі ризики у зв'язку із тим, що він якраз може дуже серйозно взяти і обрізати допомогу, а, і примусити там зупинитися зараз по поточній лінії, лінії фронту і, ну, серйозно тиснути таким чином, ну, не зважаючи на усі там питання міжнародного права, порядку і е- не кажучи вже там про якусь мораль і справедливість. Ось, але у той же час, у той же час, разом із цими великими ризиками потенційно існують і великі можливості до того, що якщо він прийде і стикнеться із те, із тим, що е, ситуація, яка існує зараз, е, вона не дозволяє е, якимось чином швидко її згорнути і е, припинити бойові дії у тому чи іншому вигляді. Ну і тут також варіантів може бути дуже багато. Або, знову-таки, ті самі стримування та противаги з боку е, інших американських органів, ну, зокрема, звісно, про Конгрес говоримо, або зовнішні фактори у вигляді, ну, тут найбільш очевидним є, знову-таки, позиція Росії, якій зараз незрозуміло для чого йти на переговори і на згортання бойових дій. То якщо він із цим стикнеться і побачить, що це так, тоді він, керуючись, знову таки, своїм бажанням завжди виступати із позитивної сторони іміджової для себе, бо він же ж обіцяв, що він припинить війну, значить він має це зробити. Якщо це не виходить зробити таким чином, то тоді він навпаки почне вливати фінансування на допомогу Україні і надавати їй там більше можливостей для протидії російській агресії, ніж це робив навіть Джо Байден. Ось, тому тут ми зараз просто стоїмо між декількома абсолютно полярними різними сценаріями, і тут поки так, це біль зараз аналітиків, які займаються Сполученими Штатами, але якимось чином прогнозувати, за яким саме сценарієм будуть ці речі розвиватися, дуже складно.
І це тільки в кейсі Трампа. Є ще кейс Гарріс, перемога Гарріс, де багатьом, я бачу, зараз здається, що ми навпаки ніби приреченими будемо на довгу, тривалу, мляву війну, де демократи, як і раніше в історії, виснажують Росію, і кінця цьому не видно.
Так, ну, бо Гарріс це, знову таки, якщо Трамп великі ризики, великі потенційні можливості для якихось переваг, то Гарріс це менші ризики, бо допомога точно буде, підтримка з боку Штатів точно залишатиметься, ну, там плюс-мінус на тому ж рівні, яка була, але у той же час і якихось серйозних кроків, ну, такий як основний варіант розвитку подій, навряд чи можна буде очікувати у вигляді там або тих же дозволів на удари по російській території глибоких, або запрошення до НАТО. Але тут е, також, знову-таки, є декілька сценаріїв, але тут просто різниця в тому, що вони не настільки полярно один від одного відрізняються і не є настільки протилежними. Тобто тут, скоріше, це питання щодо того, наскільки еволюціонуватиме позиція самої Камали Гарріс, бо вона, ну, до цього, як у своїй попередній кар'єрі, так і з роки свого віце-президентства в адміністрації Байдена, питаннями зовнішньої політики не сильно активно займалася. І тому зараз, коли вона повністю якби полине у цю роботу, якщо вона прийде до Білого дому у якості президента вже, а, і а, від того, яким буде склад її адміністрації, ну, в першу чергу тут, звісно, говоримо про радника з нацбезпеки, про державного секретаря, про міністра оборони, ну, тобто про ключових осіб, які якраз зовнішньою та безпековою політикою будуть в цій адміністрації займатися. Ну і тут також повертаємось назад до складу Конгресу і його ставлення до цих питань. Тоді там можна було б очікувати якихось більш рішучих дій з її боку.
Проте поки що, і принаймні на перший час після виборів у разі її перемоги, так, ми все ж таки розраховуємо на те, що все плюс-мінус залишатиметься на тому ж рівні, на якому є.
Пане Єгоре, дякую за розмову. Єгор Валяренко, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», був моїм співрозмовником. Якщо з чимось не згодні, коментуйте під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.